Днями, ну не днями, скажімо так,
Тож не знаю, не знімає. Знімає. Ось до часу.
місяць тому написала дуже чудову українську пісню. І вважаю, що е, е, це найкраще, що я е, зможу залишити після себе усьому українському народові. І пройде сто років, пройде тисячу років, пройде мільйон років, мене вже не буде. А моя пісня, яка присвячена нашим могутнім українським генералам, буде жити вічно.
І солдатам.
Ми зараз готуємо, звісно, професійний запис, але я хочу, хочу з вами поділитися акапельно і хочу почути вашу думку, чи гарну пісню я написала для наших українських генералів.
Круто.
То звук тихий.
Мій генерал, воїн АТО, я залишаюся з тобою. Це буде приспів. Починає. Зброю взяла,